Із Запоріжжя на оздоровлення на захід України поїхали тридцять дітей працівників запорізьких підприємств Метінвесту, які загинули під час війни, служать або служили у лавах Зе Ес У.
Гуманітарна ініціатива групи Метінвесту «Рятуємо життя» продовжує об'єднувати наших партнерів навколо спільної мети. Це організація відпочинку для дітей наших співробітників.
Хтось з дітей їде у гори вперше.
Еду в Карпаты отдыхать. Думаю, будет классно.
Інші ж вже знають, що на них очікує.
Там гарно, красиво. Очікування гарно віддохнути, відпочити від війни, завести нових друзів.
Раді такій подорожі і батьки, бо, кажуть, організувати дозвілля для дитини у прифронтовому місті – справа не з легких.
Звісно, складно. Гуртков багато вона працює, друзі багато пороз'їжджалися.
Найбільше батьки хочуть, аби діти відволіклись від того, що їм доводиться переживати через війну.
Наш тато, наш чоловік, він був, е, е, працював в Метінвесті, але рік тому він загинув. І діти залишилися без батька, але в них є мама, і в них є такі гарні люди, які нас підтримують. Для них це буде дуже велике розвантаження, а тим паче перед навчальним роком.